Курси валют на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, двадцять п'яте жовтня. Ми тут, щоб зробити наш вихідний валютний огляд, підбити фінансові підсумки тижня та допомогти вам спланувати наступний. Навіть коли ринки закриті, ваша фінансова обізнаність має бути на висоті. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чого сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара може бути сигналом для серйозних змін на ринку і які прості правила допоможуть вам не втратити гроші на обміні готівки у вихідні. Це як не забути зарядний пристрій перед поїздкою. Краще підготуватися заздалегідь, щоб уникнути неприємностей. Почнімо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар сорок дві гривні вісімдесят дев'ять копійок, євро сорок вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок, польський злотий одинадцять гривень чотирнадцять копійок та молдовський лей дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два нуль п'ять – сорок два п'ятнадцять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять нуль нуль – сорок дев'ять двадцять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти вісімдесят до п'ятдесяти шести тридцять гривні. Польський злотий одинадцять п'ятдесят – одинадцять шістдесят гривні, а молдовський лей дві гривні сорок дві сорок вісім гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до помітного зростання. І на ринку готівки він стабільно закріпився вище сорока двох гривень. Євро також демонструє високий готівковий курс, перетнувши позначку сорок дев'ять гривень, що може свідчити про підвищений попит. Британський фунт та польський злотий також демонструють зростання в своїх діапазонах. Субота часто характеризується більшими спредами в обмінниках через низьку ліквідність. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Вихідні – час, коли офіційної статистики немає, і ринок готівки може бути більш чутливим до зовнішніх новин чи чуток. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який новий рецепт бургера спробувати на суботню вечерю. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зо мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.